Найбільш слабкий сегмент – це неконституційна діяльність Офісу президента, тотально неконституційна діяльність. Це імпотентність уряду, який взагалі ні, ну, от сьогодні Зеленський представив там стратегію чи план. Та у програму уряду напишіть на час війни і затвердіть Верховній Раді. Значить, тому я сьогодні прихильник того, що однопартійна система, тобто політичний режим Зеленського або однопартійна Зеленського вичерпала себе. Значить, сьогодні мусить бути, поки ми не маємо виборів, уряд не на партійній основі. Тобто тут, і тут, тут в мене теж відмінність. Тобто однопартійний Зеленського вичерпав себе, але це не означає, що треба з трьох партій зробити. Значить, бо так само буде в нас, значить, піар і підготовка на наступних виборів. Це уряд е, професійних, е, авторитетних, патріотичних людей, значить, які не йдуть, щоб там засвітитися і потім балотуватися на президентських виборах. Якщо хочете взяти з них публічно.